В сьогоднішніх умовах надзвичайно важливо бути об'єднаними. Тому, завдячуючи президенту України, відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад, який є платформою для діалогу між державними органами влади, органами місцевого самоврядування, міжнародними організаціями. І це надзвичайно важливо для нашої громади, тому що ми маємо змогу поспілкуватися, отримувати відповіді на ті проблемні питання, з якими стикаємося щодня. І надзвичайно важливо, нашим пріоритетом сьогодні є підтримка наших захисників та захисниць, підтримка кожного жителя громади, забезпечення їхніх умов для сталого розвитку.
Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України. Це можливість донести проблематику з рівня громад, з іншого боку, це можливість центральним органам влади донести до громад напрями державної політики, пріоритети, на що ми спільно разом маємо зорієнтувати і направити свої зусилля.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Кожен конгрес – це саме актуальні питання, починаючи там і від питань оборони, завершуючи питаннями переселенців.
Ми в одній платформі безпосередньо маємо гарну комунікацію для вирішення всіх проблемних питань, які стосуються життєдіяльності всіх регіонів.
Не перший раз вже приймаю участь в таких конгресах. Хочу подякувати президенту за такі важливі зустрічі.
Ми маємо пряму можливість в діалозі спілкуватися з керівництвом нашої держави, отримувати прямі відповіді.
Хочу подякувати також і президентові, і чинному уряду держави за те, що ми дійсно відчуваємо підтримку.
Підведено результати роботи за 24 рік та визначено основні пріоритети роботи на 25 рік.
Хотілося б зауважити, що саме на конгресі піднімаються такі питання, які дуже є важливими в теперішній ситуації, в якій знаходиться наша держава. Це, зокрема, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка Збройних сил України, сил оборони.
На мою думку, це важливий конгрес, де ми можемо задати напряму запитання чи то президенту, чи то прем'єр-міністру, чи будь-якому урядовцю, для того, щоб отримати конструктивну відповідь і для себе мати розуміння завтрашнього дня.